Тарас Цимбалюк поділився думками про напружений графік зйомок і назвав свій топ 3 найкращих фільми для перегляду. За його словами, зараз він працює без вихідних для того, щоб радувати своїх глядачів українським кінематографом. Разом з тим актор закликав своїх шанувальників ніколи не здаватись і не опускати руки. Але сформулював він це якось дивно: мовляв, не опускайте руки, бо далі ще буде багато приводів їх опустити, а ви вже опустили. Вміє він підбадьорити, жартують шанувальники в мережі. Окрім цього, на офіційній сторінці проєкту Холостяк з'явився топ-3 найкращі фільми по версії Тараса. В цей топ-3 входять серія фільмів по всесвіту: Володаря перснів та Хобіт, фільм Поганий Санта та Франшиза Аватар. В коментарях до посту шанувальники активно діляться своїми роздумами, чи співпадають їх смаки. А що ви думаєте, як вам вподобання Холостяка? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.